Мої вітання всім глядачам, в ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми обговорюємо роботу парламенту. І у нашій студії член комітету з питань правової політики та правосуддя, народний депутат України Геннадій Ткачук. Пане Геннадію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Не можемо оминути е, вчорашній зрив засідання Верховної Ради, який стався внаслідок е, бійки народних депутатів. У той час, коли і закордонні, і, і усі вітчизняні ЗМІ активно обговорюють це питання, яка ваша позиція щодо цього факту?
Ну, безумовно, цей факт не красить Верховну Раду і взагалі Україну як державу, оскільки наші вороги, наші недруги, вони, користуючись цим, показують, що, що відбувається в Раді на, на весь світ і говорять про те, що в нас в країні безлад, анархія. І я вважаю, це факт ганебний, неприпустимий. Ми запропонували створити спеціальну комісію, яка вивчить цей факт і дасть належну оцінку.
Хто саме запропонував?
Е, принаймні від фракції блоку Петра Порошенка, від групи «Удар» поступила така заява. Спікер, наскільки я пам'ятаю, підтримав цю ідею, і найближчим часом буде серйозний розбір польотів стосовно цих інцидентів. Але тут є декілька складових. Знаєте, от перше, якщо людина прийшла в парламент, то яким чином потрапив оцей полковник Айдаровець до, до списку радикальної партії?
Пан Мельничук.
Пан Мельничук. Напевно, це питання до лідера радикальної партії, це до, чи до тої партійної організації, яка висувала, тобто по яким якостям вони підбирали. Друге питання. Людина вийшла. Для мене теж не здив... ну, виключили людину з фракції. Для мене дивно, як людина могла піти у ту фракцію, яка принаймні голосувала за диктаторські закони, принаймні, ну, ту групу. Да?
А взагалі скажіть, що, про що, що говорить законодавство чи регламент роботи Верховної Ради? Депутат має на це право?
Депутат, якщо він виключений з фракції, він має, він стає позафракційним. І тоді він має приєднатися.
Тобто законодавство він не порушував, це, це лише якісь...
Він, законодавство де-факто він не порушив. Якби він вийшов добровільно з фракції, а оскільки він був списочником, то він би мав би залишити Верховну Раду. А оскільки його виключила сама фракція, то він, ну, стає позафракційним. Тобто ця норма в регламенті не урегульована.
А взагалі, на вашу думку, депутати мають право на отаке вільне пересування е, між фракціями? Чи все ж таки відповідальність перед виборцями має якось бути унормована?
Я вважаю, що депутати не можуть бути закріплені імперативним мандатом, бо це не кріпи, не кріпаки, там, да? Але в той же час, але в той же час люди голосують за певну ідеологію, за певну партію і за певних кандидатів.
Але всюди, все ж таки люди, голосуючи за певну силу.
І, безумовно, має і політична сила, і той лідер політичної сили нести відповідальність.
Політичну відповідальність.
Щодо таких фактів, це вже не вперше у Верховній Раді стаються саме такі ситуації. Знову ж таки, що говорить регламент? Чи є якась відповідальність, зокрема, за зрив цілого, цілої роботи парламенту?
Давайте я скажу, що ми запропонували. Ми запропонували ті речі, які вони розтрощили, там той прес-пойнт, щоб вони добровільно відшкодували всі ті збитки, які були нанесені державі, ну і апарату Верховної Ради. Це перше. Друге, я вважаю, що на сьогоднішній день буде розглянуто регламентний, ну, найближчим часом регламентний комітет розгляне ці пропозиції стосовно позбавлення цих депутатів займати вплоть до декілька там днів, п'ять-сім пленарних засідань. Я думаю, було б це цілком нормально, тому що людина, яка систематично або свідомо зриває роботу всього парламенту заради власних якихось своїх амбіцій.
Ви маєте на увазі лише двох депутатів чи більшу кількість, яка приймала участь у вчорашньому?
Ми маємо, ми маємо, я маю на увазі тих депутатів, хто заважав працювати в Верховній Раді. Для того є сьогодні відео, сьогодні є там багато людей були очевидцями, журналісти все це вдало коментують. Тому ми повинні сьогодні ставити крапку на цих ганебних речах. Я ще раз наголошую, це не красить нашу Раду і це не дає можливості в світі, це дає можливість, скажімо, путінській пропаганді і іншим показувати нашу країну в дурному світі.
Поясніть, будь ласка, нашим глядачам те, що відбувається поза кадром роботи сесії. Відомо, що вчора група «Воля народу», до якої увійшов пан Мельничук, могла бути розпущеною. Тобто його входження – це збереження цієї групи, саме з-за цього стався конфлікт.
Згідно регламенту, я не знаю, скільки сьогодні «Воля народу» налічує людей. Безумовно, кожна група, кожна фракція, чим більше людей, тим більше, скажімо, політичного впливу. І це зрозуміло, адже ви бачите, що при голосуванні зачасту не вистачає голосів. А група чи фракція, маючи певну кількість дисциплінованих людей, я маю на увазі депутатів, може голосувати і може ставити певні політичні вимоги. Тобто,
А які ще привілеї надає депутатам е, існування такої групи? Вони мають свої якісь право законодавчої ініціативи?
або депу... безумовно, ні, законодавчі ініціативи мають всі депутати рівні, але групи і фракції мають право на виступи з трибуни.
Всі депутати.
Цього не мають, ну, депутати, які не входять до жодної групи і до фракції. Тобто слово надається або групам, або фракціям згідно нашого регламенту. І тому, безумовно, на право виступу це трибуна парламенту, це донести свою думку до телеглядачів, до українців з, ще раз наголошую, трибуни парламенту.
Чому, на вашу думку, парламент так і не зібрався після перерви, навіть після того, як пан Мельничук залишив будівлю Верховної Ради? Що заважало?
Наскільки я пам'ятаю, а я там був в вирі цих подій, я був там поруч, дивився і пробував оборонити цих двох забіяк, то можу сказати, що не було ніякої можливості зібрати, оскільки півгодини вони там чубилися вже, вже в сесійній залі, чубилися, і там, ви ж бачили, люди повскакували і з одного, з одної групи, і з другої фракції, люди бігали по кріслах, і ніякої роботи не могло бути, оскільки там було задіяно чоловік двадцять-двадцять п'ять як мінімум, ну а решта споглядали за цим чи розбороняли. Тому я вважаю, спікер поступив мудро, закривши пленарне засідання, оскільки жодна з сторін конфлікту не бажала йти на поступки одні одні, одні вимагали покинути залу, другі кричали, що він має право бути в залі, оскільки він є народний депутат і так далі. Насправді, я ще раз кажу, це моральна площина. Оскільки такі відбуваються події в Раді, повинні всі наші громадяни дивитися і робити висновок, за кого вони голосують. Ті люди, які просто піаряться і роблять певний скандал, і розуміючи, що і так сьогодні країні дуже важко, сьогодні є фронт, і підігріваючи і збурюючи суспільство, а по-друге, даючи можливість нашим недругам показувати, ще раз кажу, те, що відбувається в державі, і поплюжити нас, або за тих людей, хто помірковано дбає про інтереси держави.
Чи є в коаліції серйозні конфлікти щодо о, законопроєктів, зокрема, які мали голосуватися вчора? От прокоментуйте думку деяких центральних телеканалів країни, що вчорашні події були певною ширмою, щоб прикрити те, що велика кількість депутатів не хоче голосувати за ті норми.
Я не можу говорити за імпульсивність певних людей, які сьогодні, які влаштовують бійку. бійку. Я можу сказати, що вчора на вечірньому засіданні е, мали розглядатися суттєві питання. Одне з них, першим питанням, мало розглядатися, це надання згоди на затримання і арешт трьох, трьох, трьох одіозних суддів.
От саме про це питання і говорять.
Я вважаю, що це була свідома провокація певними політичними силами, напевно, по замовленню або по недолугості своїй, для того, щоб зірвати це голосування.
Тобто у Печерського суду можуть бути лобісти всередині Верховної Ради, так?
Оскільки я, я скажу, не, не стільки лобісти, скільки ті люди, які або підтримують, або не підтримують певне рішення Ради. Коли Верховна Рада має працювати в спокійному, нормальному режимі. А для того кожен, хто має висловити іншу позицію, він її висловлює, записуючись на виступ, або голосує за, проти чи утримався. Оскільки е, голосів для того, щоб зняти недоторканність цих суддів, я вважаю, було достатньо, ну, можливо, це і є вихід.
То і могла бути така провокація.
Могла бути і провокація.
А те, що це рішення не розглядалося вчора, воно автоматично переноситься на сьогодні? Тобто воно неминуче має розглядатися?
Я, наскільки мені, наскільки мені відомо, це рішення, скажімо, принципове, суспільство вимагає цього рішення, люди чекають люстрації суддів, оскільки треба сказати, що міністр, ну, за рік своєї роботи не спромігся зробити судову систему чи зробити, зламати корупцію в судовій системі. Довіра до суддів сьогодні більше двох відсотків. Це говорить про те, що люди просто не вірять українським, українським судам. Тому я вважаю, це принципове питання, і воно має бути розглянуто сьогодні одним з перших.
А чому саме цих трьох судей обрано? І е, що їх чекає після ухвалення відповідного рішення Верховної Ради?
Е, Чому саме цих трьох, я не знаю, тому що є кримінальне провадження, яке подала Генеральна прокуратура кожного з цих трьох суддів.
Яке стосується кожного з цих трьох.
І далі наша справа в тому, що суддю будь-якого ніхто не може притягнути до відповідальності без згоди на то Верховної Ради. Ми даємо згоду на зняття недоторканості суддів і притягнення їх до відповідальності. Далі справа слідства, Генпрокуратури і решта довести, чи причетні вони до тих злочинів, які їм інкримінують, чи невиконання певних вимог, або непричетний. Це вже справа за слідством і за тим же судом.
Ви маєте, ви маєте пряме відношення до системи правосуддя, ви є членом відповідного комітету. От прокоментуйте заяву однієї з тих трьох суддів, яка вчора сказала, що рішення, які приймалися Печерським судом, вони а, приймалися згідно системи, в якій, в якій взагалі знаходиться український суд, тобто перемагає ти, той, хто сильніший. От прокоментуйте, чи правомірно все ж таки а, накладати якусь провину на цих суддей?
Судді виносять вирок іменем України. І коли громадяни чи будь-хто йде до суду отримати справедливе рішення, він сподівається на те, що він його отримає. Врешті, то все балаканина, система погана, люди погані, не вистачає матеріального забезпечення. Коли людина складала суддівську присягу, вона клялася на вірність Україні і що вона буде судити лише тільки по закону. Решта все то від лукавого. Тоді треба говорити, що якщо довіри у суспільства сьогодні немає, треба говорити, що нам треба очищати суддівську, суддівський корпус. І ми цим займаємося. Це, я думаю, тільки перші ластівки, далі буде. Ще раз кажу, не справа депутатів встановлювати провину чи давати оцінки тим діям тих чи інших суддів. Наша, наша депутатське завдання, щоб надати можливість слідству, і хай вони доведуть, чи людина винна, чи людина невинна, і вона повертається працювати далі.
Надати таку можливість слідству.
Крапка.
Ви працюєте над цією системою, от скажіть, наскільки сьогодні сильний опір судової системи, отих суддів заангажованих тим змінам, які робить, зокрема, парламент?
Ну, достатньо лише подивитися на ті рішення, які ухвалюються, я наголошую, іменем України. То подивіться стосовно всіх, ну, скажімо, злочинів Януковича, не розслідуються справи, які рік тому були стосовно там загибелі людей, стосовно того, як судді виносили заздалегідь неправомірне рішення і давали приписи на заборону пересуватися, там, ви пам'ятаєте, автомайдан. Адже це порушення прав. Безумовно, на суддів на той час чинився тиск, да, там, владою Януковича, там, іншими якимись особами, наближеними до влади. А судді, замість того, щоб приймати законне рішення по Конституції, вони приймали рішення заздалегідь неправомірні. От будь-яка людина нормально розуміє, що той суддя, який приймав неправомірне рішення, при яких би обставинах воно не склалося, він не може займати цю посаду.
А що сьогодні відбувається?
Ну,
Чи є продовження фактів неправомірних рішень?
Безумовно, фактів безліч. На сьогоднішній день громадяни пишуть, скаржаться, пишуть до нас в комітет дуже багато заяв і запитів стосовно того про конкретні прізвища конкретних суддів. Ми, ми розглядаємо, розбираємося, надсилаємо в Вищу Раду юстиції, в кваліфікаційну комісію для того, щоб по кожному конкретному випадку надати правову оцінку. Ну, людина може бути суб'єктивно е, думати, що до неї погано віднеслись, да, законне рішення, або може бути і навпаки, як часто буває. Наголошую, довіри сьогодні до суддівського корпусу немає. Нам потрібно зламати корупційну систему в судах.
Ті початкові кроки, які вже зроблені в рамках судової реформи, вони вже дають якісь результати?
Я думаю, зарано говорити про результати, наскільки результати – це тоді, коли люди вірять в судову систему. Якщо ми бачимо, віри немає, то а який може бути ще критерій?
Тобто це головний критерій, який покаже.
Коли люди знають, що вони звернуться до суду і отримують рішення, яке, можливо, їх і не задоволить, але воно буде справедливо і вони розуміють, чому воно було винесено. А коли перемагає той, у кого більше грошей, більше зв'язків, тоді зрозуміло, які рішення виносять сьогодні судді. Судді, на превеликий жаль.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був член Комітету з питань правової політики та правосуддя, народний депутат України Геннадій Ткачук. Залишайтеся на парламентському і далі.